Доброго дня! Я хочу сьогодні вам показати розпаковку блендера Mirta, купленого мною на розетці. Блендер моделі B H M триста п'ятдесят B M. Він переможець якогось конкурсу «Міцний горішок». Я не знаю, що це за конкурс, на жаль. Але я обрав цей міксер, чи цей блендер. Тут я зверху поклав товарний чек при отриманні. Зверху ми бачимо, що в коробці знаходиться моторний відсік цього блендера. Він такого гарненького бірюзового кольору. З ним йде разом коротка інструкція. Вона нам показує, з чим які насадки використовуються для приготування тіста, кремів, білків, супів пюре, твердих продуктів, фаршів та паштетів. Так, далі лежить блендерна ніжка поруч. Одразу перевіримо, як вона з'єднується. З'єднується хорошо, достатньо легко, нібито міцно тримається і просто знімається. Так, рухаємося далі. Е, ще тут є у нас е, вінчик, великий вінчик, я так розумію, для використання, для взбивання. Є маленькі вінчики. Маленькі вінчики, вони використовуються в міксерній насадці, е, коли блендер використовується в якості міксера. Також до міксерної насадки йдуть в комплекті е, насадки для приготування тіста, вимішування. Відкриваємо стакан. Стакан запакований в такі пупиришки, як ми бачимо. Виробник, напевно, переживає, щоб він не був пошкоджений під час транспортування. Стакан е, йде з такою кришкою зручною. Після приготування коктейля ви зможете закрити цією кришкою достатньо щільно. І в стакані лежить перехідник. Перехідник для використання звичайного вінчика. Достатньо просто все вдягається. Також є міксерний перехідник. Е, міксерний перехідник для використання з насадками міксерними і для приготування тіста. Теж вони достатньо просто вдягаються, витягуються, ну, з невеличким зусиллям, але теж достатньо просто. О, а ці вже вдягаються вже достатньо важко. Ну, в мене не, не вдалося вставити. О, зараз вдалося. Напевно, я трішки не під тим кутом. Так. Треба обрати якийсь правильний кут для їх вставляння. Все, так достатньо просто все в мене вийшло. Крім того, є блендерна чаша для подрібнення та е, ну, для, в основному для подрібнення продуктів, приготування фаршів.
В чаші, як ми бачимо, вставлена така картинка з такою ж рекламою, що це переможець конкурсу міцного горішка. Всередині чаші є ніж подрібнюючий. Ну, в принципі, більш нічого там немає і не мало би бути. Так, чаша приєднується до двигуна теж достатньо просто. Знімається також достатньо просто, я думаю, приєднається і міксерний перехідник, і безпосередньо сам вінчик головний для взбивання. Все чудово. Єдине, що я хотів би зараз, це просто перевірити, чи працює двигун. На цьому розпаковку, я думаю, завершувати, тому що приготування вже не входить, як ми розуміємо, в розпаковку. Зараз я ввімкну його в розетку і просто коротенько натисну дві кнопочки. Отож, все, працює і ця кнопка головна, і кнопка турбо. Кнопка турбо, як ми бачимо, вдвічі швидше, ну це мені так здалося. На цьому я завершую це відео з розпаковкою блендера Mirta B H M триста п'ятдесят B M, який я купив на розетці. Дякую за увагу.